Давид з головою Голіафа дуже відомий образ в мистецтві, адже Давид завдяки своєму вчинку став одним з найвідоміших царів в історії. Давид був молодим із восьми синів Єссе. Для своєї сім'ї нічого не представляв, аж поки один випадок все не змінив. Щоб закінчити війну, Давид боровся з Голіафом, колосальним філістимлянином. Незважаючи ні на що, беззбройний Давид збиває супротивника за допомогою пращі, а потім обезглавлює його власним мечем. Caravaggio був вражений цією подією, тому на протязі свого життя написав декілька картин з цим сюжетом. Давайте їх ближче розглянемо. Джерелом натхнення для Караваджо послужила робота Джорджоне на ту ж тему, написана близько 1510 року, яку Караваджо вивів на новий рівень. Цю картину митець написав ще на початку своєї кар'єри, коли він був членом родини кардинала Франческо Марія дель Монте. Потім її виявили в спадщині Карла III, навіть інвентарний номер зберігся. Тут зображується момент, коли художник зупиняється, показує, як дуже молодий Давид зав'язує голову мертвого обезголовленого Голіафа. Він зараз перед тим моментом, як переможно підніме голову велетня. Світло висвітлює ноги, руки та боки Давида, який повністю одягнений у біле, а також масивні плечі та голову Голіафа, тоді як решта сцени набагато темніша. Навіть обличчя Давида приховано у тіні. Рана на лобі Голіафа показує, де його поранили з рогатки Давида. Караваджо наче ілюструє надзвичайно особисту і приватну сцену, а не сцену тріумфу чи перемоги. Спочатку Караваджо намалював обличчя Голіафа, охопленого жахом, з відкритим ротом, висунутим язиком і очима, що обертаються. У фінальному варіанті мелодраматичний аспект змінився. Звісно, він залишив емоції, які передають біль та жах. Наприклад, подивіться на кулак, який прямо показує біль від того, що Голіафа вбили. Але в більшості драма переноситься з Голіафа на тихо працездатного Давида. Його обличчя майже приховано, він зосереджений на роботі, а руки у волоссі ворога. Давид відмовився носити обладунки, тому він бере лише каміння, яке ми бачимо в річці, і потім пращею цілиться в ціль. Картина зберігається в музеї Прадо в Мадриді. Молодий Давид бере відрубану голову велетня Голіафа, якого він щойно вбив пострілом з пращі. Цей Давид був створений в Неаполі на замовлення іспанського графа Віламедьяна. Ймовірно, для Давида позував Чекко, йому взагалі часто хтось позував. Тут вираз обличчя поваленого Голіафа драматичний. Ми бачимо жах смерті, який навік застряв на обличчі Голіафа.
Композиція побудована в горизонтальному форматі з тим же темним тлом, але з виразнішим світлотіньовим ліпленням моделі. Фігура юнака висунута вперед, так що глядач дивиться на неї ніби знизу вгору, що підкреслює рішучість і впевненість у собі персонажа. На тілі Давида розірваний одяг, це свідчить про активну недавню боротьбу. Його погляд втомлений, але спокійний. Він тримає важкий меч, але перед початком бою у нього не було меча. І це не меч Голіафа, тому що у Голіафа меч побільший. Цей меч є символом, який лежить точно на тій частині шиї, де була відрубана голова Голіафа. Це говорить, що Давиду було шкода. Він не радів, як зазвичай це роблять переможці. Світло і тінь є важливим елементом живопису, оскільки Караваджо використовує сильний контраст, щоб створити відчуття глибини та реалізму. Колір також є помітним аспектом роботи, з темними землистими тонами, що контрастують з яскравими кольорами гардеробу Давида. Увага до деталей вражає, від зморшок на одязі до вен на лобі Голіафа. Це демонструє прихильність художника до реалістичного та детального зображення своїх героїв. Фон темний, ізолює об'єкти у театральному моменті, підкресленому різким освітленням. Картина знаходиться в художньо-історичному музеї у Відні. Це остання картина на цей сюжет і, на мою думку, найпрекрасніша. В цій роботі митець посилює драматизм сцени. Подивіться, як Давид тримає відрубану голову, з якої стікає кров, наскільки це моторошно. У руках Давида зазвичай клинок, який ніколи не служив зброєю. Перед битвою з Голіафом він відмовився від обладунків та зброї, скориставшись мечем лише після битви для обезголовлення переможеного. Караваджо міг зобразити великий меч, але героєві дістається витончений і тонкий, як кисть кинджал. На кинджалі Давида видно абревіатуру АС-ОС, витлумачену як скорочення від латинської фрази «покора вбиває гординю». Давид на картині в сум'ятті. Обличчя його виражає суміш печалі та співчуття. Меланхолійний і споглядальний погляд Давида контрастує з похмурими бровами. Рішення зобразити його задумливим, а не тріумфуючим, створює незвичайний психологічний зв'язок між ним і Голіафом. Цей зв'язок ще більше ускладнюється тим, що голова Голіафа є автопортретом Караваджо, в якій є внутрішня боротьба митця, його внутрішні конфлікти і труднощі, як із собою, так і з Богом. Він усвідомлює свої помилки, і що він бореться з внутрішніми демонами і прагне примирення з самим собою. За іншою версією, картина може бути подвійним автопортретом, на якому молодий Караваджо тримає голову дорослого. Молодий Караваджо задумливо дивиться на руїну свого власного життя. Він наче запитує, що я зробив своїм життям? Адже буйна поведінка Караваджо в юності, по суті, зруйнувала все його майбутнє життя, і картина може бути своєрідним геометричним роздумом про свою долю.
В 1650 році картина зберігалася в колекції кардинала Шипіоне Боргезе, папського чиновника, що мав повноваження помилувати Караваджо за вбивство Рануччо Томасоні, і таким чином її можна витлумачити як клопотання про помилування. Давид з головою Голіафа демонструє здатність Караваджо перевести особистий досвід у стародавні священні образи для пронизливого опису гіркої людської долі. Тут переможець сам виглядає поваленим, з стражданням, дивлячись на діяння рук своїх. Він небайдужий і глибоко зворушений смертю Голіафа. Загальна атмосфера картини відбиває темряву, страх, скорботу і сповідь. Біографічний інтерес до картини посилюється іншими смисловими шарами, наприклад, ортодоксальною християнською іконографією про перемогу Христа над сатаною як добра над злом, або мотивом нерозділеного кохання, що вбиває нещасного закоханого, поширений у ті часи сюжет. Картина знаходиться в галереї Боргезе в Римі. Картина «Давид і Голіаф» Караваджо є шедевром італійського бароко, який вирізняється новаторським художнім стилем і драматичною композицією. Цей акт смирення, акт намалювати себе мертвим, був відчайдушною спробою Караваджо врятувати себе. Він наляканий та відчайдушно благає про пощаду. Через ці картини митець хоче посилити наші почуття, щоб ми переживали правду про нас та про інших.